Давайте прямо зараз дізнаємось державну його вартість, так як тут у нас з'явився новенький двигун в такій приписці, як ви бачите, Mercedes-A M G G шістдесят три двадцять другого року Hamilton. От так от у нас державна вартість, братва, тут двадцять чотири мільйона. Ви тільки собі уявіть, двадцять чотири мільйона, це ніфіга собі. Це, як на мене, дуже дорого, що в госку злити його коштує двадцять чотири мільйона. Це означає, що мінімалка тут буде мінімум десь сорок-п'ятдесят, але ми зараз поїдемо для більш чітких цифр, поїдемо на, на БУшечку і дізнаємось, що і скільки коштує. Так, в цілому, братва, тачка офігенно рулиться. Зараз ми з вами заміряємо ще максималочку. Як на мене, це апарат годний. двісті дев'яносто кілометрів він їде. Е! А, ну це, скоріш за все, що я вдарився, тепер він не їде двісті дев'яносто, <laughs> як бачите. Але в цілому двісті дев'яносто я на ньому їхав. І це, я вам скажу, непоганий показник. Зараз ми ще заїдемо, подивимося ремонт, скільки коштує, наприклад. Тут я там трошки повдарявся вже. І давайте заскочимо на СТОшечку. Нова система ремонтів доволі цікава, як на мене. Дуже прикольно. Так, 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 так. Ну, в принципі, я тут трішки двигун пошкодив. І бачите, воно, в принципі, каже мені, що ще рано ремонтувати, тому це потрібно набагато більше поврізатись, і тоді буде нормально. А перед тим, як я почну, я граю на Ukraine G T A. Якщо ти хочеш почати грати разом з нами, то переходь по посиланню під цим відео та вводь промокод FISHER, який діє на всіх серверах Ukraine G T A. Так, ну що, їдемо на бушечку, зараз подивимося на прайсики, дуже інтересно, що воно тут і як воно працює. Щас, бачите, в мене ще животик бурчить, треба по дорозі ще заїхати, купити собі бутербродик, поїсти. І після того, як уже дізнаємось ціну, поїдемо на тюнінг і затюнемо цього апаратіща. А, і нам потрібно зараз номерний знак встановити. Зараз я його встановлю. Все, тепер можна спокійно заїжджати на бушечку і чекати ціну. Такс. Заїжджаємо. Бамс. Я надіюсь, на мене зараз не накинуться хлопці. Ми так акуратненько приїдемо. В куточок станемо, тут зараз всі АФКшать. Йоу, і мінімалка у нас, братва, сорок мільйонів. Державна ціна вісімдесят. Офігеть. Це просто імба. Уявіть собі, сорок мільйонів. Просто. <laughs> Це капець які гроші. Ух, я відчуваю, що його будуть продавати ну дуже дорого. Напевно, буде одна із дорожчих тачок. І як ви знаєте, його вже не дістати. Його можна було дістати тільки за акції, яка була, проходила нещодавно. І також він, якщо не помиляюсь, падав з кейсу. Але цей гелік тепер імба. Реально імба, він їде в стоці двісті дев'яносто, що дасть змогу його зараз розкрутити нормально так, і він буде летіти ще більше. Так що прямуємо на тюнінг, подивимося по його характеристикам, який в нього клас деталей. Якщо не помиляюсь, повинен бути D-клас деталей, але знову ж таки подивимось, можливо, тут уже зробили і ес-ку. Виглядає він теж дуже красиво. Так, ось такий вигляд має гелендос. Тут, бачите, така Офігенна проекція, то що він так крутиться, дійсно виглядає дуже файно. Зовнішнього тюнінгу, на жаль, поки нема, але я думаю, що в майбутньому обов'язково додадуть, тому що на цю тачку повинен бути зовнішній тюнінг. Там такі карбони ставлять, там так все красиво, братва, так що по-любому должны завести тюнінг на цю тачку. Ну що, братва, давайте почнемо з чого. Я пропоную зараз його пофарбувати. Колір кузова, братва. А колір кузова коштує дев'ять мільйонів. Слухайте, мені так не хватить нормально грошей на деталі. Напевно, напевно, ми поки утримуємось від е, цього всього. Поки утримуємось. Ми, може, потім якийсь кейсик відкриємо, просто в чорний його закатаємо з е, вінілом якимось і все. Я думаю, на цьому буде достатньо, тому що ну це реально, це реально жорстко. дев'ять мільйонів тупо. Уф. А колір фар теж ж дев'ять виходить, да? Ну да, дев'ять п'ятсот, офігеть. Уявіть собі, вам потрібно потратити дев'ятнадцять мільйонів, щоб тільки пофарбувати його і пофарбувати фари. Це капець, просто двадцять мультів отак на рівному щоті, так бац, і нема. А тоніровка скільки коштує? І тоніровка стоїть лям шістсот. Ну, коротше, да, двадцять мільйонів, навіть трошки більше, двадцять з половиною вам потрібно буде витратити, щоб його затюнити, тільки зовні. Так, добре, ми тоді повертаємось до внутрішніх деталей, і у нас клас деталей D. Це супер, я супер задоволений, що у нас клас деталей D, тому що зараз можна буде нормально кейсики покрутити на тридцять мільйонів, кайфануть, як то кажуть, да? Сразу, сразу п'ять ефочек, братва. Не будемо тягнути час, погнали. Тут надо сейчас ракету собирать з максимально крутими деталями, як на мене. Так, а що то ефочки нам нічого не дали, тоді ерочки. Оп. Так, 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 так. Нічого не дало, слухайте. Блін, це дуже обідно насправді. Що то відкриття не дуже. Давайте тоді по десять може відкривати кейсів, да? три і шість мільйона стоїть, коштує десять кейсів, погнали, братва. триста шістдесят тисяч за кейс, отак от просто представляєш, там який-то мужичок на стройці зараз стоїть, отак от бабусяки фармить і просто дивиться цей відос як: у, ви бачили, що, блін, я скіпнув. Нам випав топовий турбонадув. Іди ж ти сюди, іди ж ти сюди на прискорення. Імба, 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 імба. Так, давайте тоді ікси. Ікси, нам на, іксі, на іксах можна залутати якісь прикольні деталі, теж, типу підвіски, гальма, шини і тому подібне. Погнали. І нам падає двигун. Так, двигун це не цікаво. Так, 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 так. Ну, блін, диви. У, вот це жорстке було відкриття. Тільки що три з половиною мільйона і нічого не випало цікаво. Так, ладно. Треба підзібратися, братва, трошечки. Треба трішечки підзібратися. Так, давайте десять ефок. Що ж випаде? Так, трансмісія понятна. Так, нам треба топова трансмісія. Опа, турбонадув випав. Ну, бачите, тут дає п'ять три. А у нас дає зараз, по-моєму, два, чи тут три, а тут десять аж. Це ж імба. Ой, чи навпаки? Та, я навпаки, навпаки. Путаюсь, путаюсь. Так, так. О, підвіска. А це ефочна, вона нам не підходить. Блін, поки що то печальненько все, у нас двадцять мільйонів остається, але нам ще ні разу не випав. Скажіть мені, чіп або двигун топовий, надо топовий, топейший просто. Так, це не. У, сюда! Топовий чіпак, братва, на гелік буде імба. Тепер двигун залишився. От би ще двигун насипало, було б вообще вкусно.
І ще один чіп. Чигу, як це взагалі можливо? Поняв, поняв, вибачаюсь. Так, давайте тепер ікси покрутимо. Можливо, тут нам двигун упаде, він теж, в принципі, непоганий. І ні, ні, на жаль, нам не випало нічого, блін. А що ж робити? Чому не падає нічого? Давайте по п'ять кейсів реально. Чи ж, що то не пруха, яка то жорстко пішла. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. тринадцять мільйонів залишилося. Як таке взагалі можливо, що тринадцять мільйонів? У нас було тільки ще тридцять шість чи тридцять п'ять, там, я не пам'ятаю. А зараз уже тринадцять. А можна якось не так швидко? Блін, ну двигун хочеться, чесно кажучи, хочеться двигун, щоб по, по швидкості зробити все ідеально. Але нам і, по-моєму, трансмісія не упала ніяка, от, типу, супер прикольна. Знову ж таки, треба дивитись. Все. Та, блін, капець, десять мільйонів залишилось, братва. Е, не знаю, давайте, банкую на всі гроші. Мені не так важливі гальма. Я от я хочу залутати просто, щоб мені випала топова трансмісія ще і топовий двигун. Погнали. І, представляєте, нічого. Двигун четвертий. А п'ятий можна? Я вас прошу, дайте п'ятий. Так, я до кінця буду крутити ефки, тому що це, ну це просто. Що це таке? І ще один чіп. Боже, три чіпа випало. Да краще б двигуна дало. Ну дай двигуна. Блін, <laughs> турбонадув. Я тебе прошу. Підвіска. Та ну не знущайся наді мною, ну ти що? Давай, давай, давай. І що? <laughs> Як таке важливо, мені випало чотири топових чіпа. А двигун не падає, а двигун не падає, братва. Ладно, кручу ікси на останнє. Скільки виходить? Блін, нам не вистачає трішки до трьох тисяч шістсот. Давайте продамо якихось пару деталей. Ну, типу, таку трансмісію не можна продати, щоб нас вистачило рівно на это. На десять кейсів. Все, братва, вже не буде ніяких этих вінілов, неонів, потому що ну, це габела. Погнали. п'ять кейсиків. Ляпс, ляпс, ляпс. Опа, трансмісія, понятно. І гальма. Ну, гальма, кстати, хороші. Тому you welcome. І дякую на тому, як то кажуть. Так, давайте останні п'ять кейсів, братва. Ляпс, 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 ляпс. Блін, не получилось нічого. Фу, так, давайте подивимося взагалі по деталям, що у нас є. Я все ж таки упоровся і ще повідкривав кейси, і в мене тепер вистачає потрібних деталей, щоб зробити от прям всю машину ідеально, щоб, щоб от просто побачити весь неї максимум, скажімо так. Тому починаємо збирати. Що ми ставимо з ерок? З ерок ми ставимо, відповідно, ось цей турбонадув. Погнали от сюди, братва. Як бачите, <laughs> багато було відкрито кейсів, реально дуже багато. Прям, ну було дуже важко вибити ось цей двигун, я не знаю, чому так, але в цей раз мені от прям на нього взагалі не везло. Зазвичай падають вони частіше. Не знаю, як це працює, але чіпів нападало просто купа. Погнали, ставимо ефочний двигун. Максимальна імбова штука, те, що мені просто потрібно. Трансмісію ставимо ось цю, теж ефочну. Далі переходимо ми до чіпа. Чіп у нас, відповідно, буде ефочний, теж топовий. І залишається у нас, в принципі, гальма.
І потрібно ще підвіску. Підвіска, до речі, от хочеться подивитись зараз разом з вами. Давайте подивимось. Получається, ерочна у нас дає шість чотири, мінус дев'ять, іксова дає десять, два і п'ять і два. Тому, бачите, блін, так, давайте виберемо зараз підвісочку собі тоді. Що в нас є? По підвіскам, в принципі, не так густо, братва, взагалі не так густо, якщо чесно. По підвіскам ми можемо зараз, братва, що, поставити ось цю іксову, хіба що? Так, ну в мене просто ліпшого зараз нічого нема. Хоча я вам скажу, що ось, наприклад, шість, два з половиною, мінус чотири. Ну, все ж таки, напевно, давайте іксову поставимо за тестом, подивимося, як вона буде себе вести. І нам залишаються шини. Шини у нас є ось такі ерочні і іксові є. В принципі, давайте подивимось. Ну да, іксові будуть краще, тому ставимо саме їх. Все, я встановив їх, зберігаємо цей просто монстр сетап. Просто бомбіна. Так, я ще продав декілька деталей, братва, і зараз ми ще відкриємо один кейсик, просто щоб зробити гелік в чорний. Я надіюсь, якийсь випаде такий от вініл, щоб його розтягнути на всю тачку. Погнали. У! <laughs> Я тільки показав на мультик, братва, і падає мультик, ну це ж імба. Так, ставимо його тоді. Я просто геліка хочу зробити чорним. Ну, ви знаєте, що всі геліки, по факту, для них чорний колір — це найліпше, що можна тільки придумати. Ось так катаємо його в чорний і зберігаємо. От це тепер бандитська машина, от це тепер порядок. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто подивіться, як він зараз його... Ой, блін, він рве, капець. Подождіть, я хвилююсь уже трішки. Так, дивіться. Щас отак, дивіться, я просто показую, як він розвертається на місці. Це подивіться, як просто офігенно. Це от это, кстати, прикольно. Вот это... Не на всіх тачках така штука працює, але працює, бачите. Але можна, можна. Так, погнали, погнали сюди. Щас ми з вами якраз женемося тут. Давайте пробуксовочку і подивимось на максималку. Нагадую, що максималка була двісті дев'яносто. Я надію, що ми зараз плюсанули будь здоров, але ми поставили найкращі деталі. Я не знаю, куди ще ліпше може бути. Погнали. І поїхали. Так, перші двісті кілометрів беремо на ізі. Їдемо далі. Так, триста вже є. триста двадцять шість кілометрів. Слухайте, ми зробили всього-навсього тридцять шість кілометрів плюсом. І тепер гелік їде майже триста тридцять. Але фішка в тому, що при цьому всьому він управляється офігенно. Тобто ця машинка статусна дуже. Але скажете ви мені, шкода, що він їде там чотириста плюс? Ні, я скажу, що не шкода взагалі, тому що ну, цей гелік не повинен їхати чотириста плюс. Я вважаю, що навіть триста тридцять для нього це завелика швидкість, фактично, тому що при його характеристиках, так як він зараз управляється, то повірте мені, що це просто оптимально. Краще і не потрібно. Але гелік тепер потужніший максимально, просто виглядає красиво і їде непогано. Це, до речі, завжди було моєю мрією. Я колись його собі обов'язково, братва, куплю, і він буде от постійно у мене. Але потрібно, щоб прийшов просто цей час. Скажімо так, що в мене колись було супер давним-давно мета отримати новий гелік, але після цього, як з'явився ось такий новий з двигуном, то той гелік уже відпадає на задній план, тепер оце і треба. Так що отак от. Якщо сподобалась вам дана серія тюнячок, братва, і вам було цікаво, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Я всім дякую за перегляд, братва. З вами був Фішер. Всім па-па.